Севастопольські митники міндоходів виявили резонансне порушення при проведенні митного оформлення яхти, яка прибула з порту Стамбул у Севастополь, та перевірки законності її переміщення через митний кордон України. Капітаном яхти були надані документи, які засвідчують, що судно належить панамській фірмі. Однак при здійсненні митного огляду був знайдений інший регістровий сертифікат вже на яхту з іншою назвою і приналежність вже іншій фірмі, яка знаходиться на Маршалових островах.
Якщо правопорушення буде доведено, власникам яхти загрожує не тільки конфіскація яхти, але й виплата штрафу у стовідсотковому розмірі плавзасобу. Орієнтовна вартість яхти близько трьох мільйонів гривень. Крім того, була знайдена декларація на відхід зазначеної яхти десятого жовтня дві тисячі тринадцятого року з порту Стамбул під тією ж назвою.
В ходе таможенного досмотра яхты выявлены документы, содержащие ложные сведения, а также выявлены поддельные документы. Составлен протокол о нарушении таможенных правил по статье четыреста восемьдесят три Таможенного кодекса Украины.
Митна декларація була підписана капітаном судна, вказаного на неї. Також була поставлена печатка. Таким чином, у севастопольських митників є всі підстави вважати, що капітану було відомо справжнє найменування яхти і власник фірми. В даний час моторна яхта вилучена до рішення суду.